Я вітаю сьогодні зі святом мого милого, любого тата. Буду вічно любити, завжди берегти. Хочу вирости й стати, татусю, як ти. Рідний тато. Тато рідний, мусиш знати, ти найкращий в світі тато. Добрий, сильний та стрункий. Хіба є де ще такий? Будь упевненим, мій тату, що тебе я буду вартий. Все робитиму, як ти. Треба тільки підрости. Дощик іде. Нехай дощик цілий день іде, нехай небо хмуриться зранку. До мене мій тато підійде і сховає від дощу. Він мене пригорне ніжно, скаже добрі слова, і знову сонце усміхнеться, розжене хмари хмари. Сяду до нього на ручки і шепну, дивлячись в очі. Тато, ти мій найкращий. Тато, я люблю тебе. Тато. У мене є тато. Запитаєте, який він? Самий сильний тато, самий хоробрий воїн, добрий, самий розумний, як не похвалитися. Татом тільки з мамою можна поділитися. У мене є тато, все одно, який він. Краще в світі тато, бо він мій. Мій тато. Як з усього світу татків всіх докупи позбирати, а тоді мене спитати, котрий найдорожчий тато? Мій, скажу я без запинки, і то буде правда чиста, як з дитячої сльозинки, крапелиночка іскриста. Ви своїх татів хвалите, величайте, я не дбаю, та за всі скарби на світі я свого не проміняю.
Все на світі вміє тато. Все на світі вміє тато. І шпаківню змайструвати вміє, довгий цвях забити, може борщ смачний зварити, вміє рибу відловити, мамі дарувати квіти, смажить шашлики у лісі та казки читать Марисі, запускати в небо зміїв. Все на світі татко вміє. От якби ще для сестрички він навчився плести косички.